Всім доброго дня! Сьогодні 17 жовтня і з вами компанія «Електромотор». В нашому відеоогляді генератор DALGAKIRAN 8000 DG E3. Генератор видає як 220, так і 380 вольт. Є попередній відеоогляд. Требування DALGAKIRAN, всі генератори перед продажкою роблять предпродажну підготовку. Предпродажка, предпродажна підготовка. Хочемо зробити пробний запуск. О, що для цього потрібно? Тут бачите, указано, що вот этой штучкою вот, ручною зупиняється генератор. Аварійна зупинка генератора. Для того, щоб запустити, переводимо в положення Run. Переходимо сюди на панель, включаємо ключ запалення. Зараз пропускаємо дівчонку, тому що драгу задимить, все-таки дизель. І запустимо його. Все, перевели в положення виключили. Бачите, спочатку він задимів, ну що ви хотіли, бензиновий і то вихлопи дає. А потім він успокоївся і перестав нас чамрити своїми газами. Вон уже моточаси. Аж 3 минути попрацював, показує. Ну, такий мощненький, добренький генератор. Всі, кого цікавлять генератори, телефонуйте за номером телефона 063 426 10 10. Поможуть з вибором генератора. Всім тепла, добра, миру.